Друзі, на апараті Компакт можна робити абсолютно любі браги, в тому числі і цукрові. І сьогодні я покажу, як правильно зробити першу перегонку на апараті Компакт цукрової браги. Перш за все, брага повинна бути повністю готова. Бажано, щоб вона максимально освітлилась. Тоді у вас вийде якісний спирт-сирець. По-друге, ми наливаємо не більше, ніж 3 четверті від корисного об'єму перегонного кубу. В нашому випадку куб на 25 літрів, тому я наливаю не більше, ніж 18-19 літрів. І третє, що дуже важливо, це ми будемо використовувати мідну насадку. Оскільки апарат Компакт має невелику царгу що по висоті, що по діаметру, то кілець в самому апарату може бути мало, тому я буду використовувати мідні кільця як в самому апараті. В мене буде внизу пиш з Панченкова, а повністю засипан мідними кольцями. А також кільця я розташую в перегонному кубі. Це теж додасть якісті спирту сирцю. Як ви знаєте, а хто не знає, браги можуть пінитись. Сахарні браги не так сильно піняться, а зернові браги, наприклад, солодові, дуже піняться. Тому раджу для початківців використовувати піногасник. Ви налили брагу в перегонну ємність і додали пеногасника, він вам дасть гарантію того, що спирт-сирець ви отримаєте без частин браги, тобто у вас піна не попаде в відбор. Перша перегонка. Охолодження даємо тільки на основний охолоджувач. Дефлегматор ми не вмикаємо. Холодну воду додаємо в нижню частину охолоджувача. Тепла вода буде зливатися з верхньої частини. Завжди охолодження подається знизу вверх. Це теж дуже важливо. Після того, як ми все зібрали, ми повинні вдосконалити, що у нас все герметично. Для цього достатньо просто подути в трубку. Є. Видите, я забув встановити верхній термометр, і я це зразу побачив на слух. Тому я встановлю те, що я забув встановити, в моєму випадку це термометр, і повторно перевіряю герметичність. Все, в мене з герметичністю все окей. Я продовжую нагрів. Компакт в нас апарат для невеликої потужності, а в мене стоїть електротен 3 кВт, тому я прогріваю брагу на максимальній потужності, і коли в мене температура в ємності дійде десь до 90 градусів, а саме при температурі вище 90 градусів при перегонці браги Почне прогріватися колона, я зменшу потужність десь на четверть і буду переганяти десь на 2 кВт. Це апарат Компакт. Охолодження подається, коли в нас почне зростати температура на верхньому градуснику. Це буде означати, що пари достигли верхньої точки і треба пари вже охолоджувати. Тому охолодження в цей час повинно вже бути. Якщо ви не заощаджуєте охолодження воду, то подайте заздалегідь. В процесі першої перегонки які у вас можуть бути налаштування? Перше налаштування – це кількість охолодження. Повинен сирець витікати прохолодним. Тобто ви торкаєтесь до трубки, вона повинна бути не більш ніж 35 градусів. Друге налаштування – це потужність. Якщо охолоджувач вже не справляється, то треба зменшувати потужності до той потужності, при якої у нас трубка буде прохолодною або не сильно гарячою. Часте запитання, чи треба відбирати при першій перегонці голови та хвости. Друзі, не треба це робити. Якщо ви будете робити другу перегонку, то при першій перегонці не треба нічого відбирати, ви якісно все одно нічого не відберете, а тільки заберете лишній спирт, ви не отримуєте його в тілі. Тому ми відбираємо спирт-сирець, тобто першу перегонку ми робимо від перших крапель, які потрапили в приємну ємність, до 100 градусів ємності. Коли в ємності буде 100 градусів, це буде означати, що спирта перегонної ємності не залишилось. Другим критерієм, коли ми зупиняємо відбір, це замір спиртуозності в струї. Коли спиртуозність струї майже 0, ми прекращаємо відбір. Що 100 градусів, що 0 в струї – це одне і те ж.